Микола Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Дуже цікаво задати вам запитання від нашої школи і від нашого педагогічного колективу, від нашому земляку, нашому талановитому земляку. І такі запитання, які були б цікаві нашим учням і нашому колективу. Так, перше запитання, де ви народилися? Розкажіть про себе.
Народився я в селі Грушівка Томаківського району. <clears throat> Це історична назва, ще й більш така історична Гола Грушівка.
І хто саме розгледів квітку таланту у вас? Ну, навіть це, я думаю, що це в шкільний період.
Значить, в першому класі у нас був урок малювання, і нам учителька поклала там <coughs> бурячок червоний, морковку. І я намалювався, вона підійшла, дивиться, в тебе, каже, є здібності до малювання. Ну, я цьому не придав значення, аж в четвертому класі воно щось у мене там <laughs> проснулося, як кажуть, да.
Бачите, все-таки школа, так?
Да. І я потім вже став потрошку сам малювати, малювати, і так, і по сей день. В 60-му році мене призвали в армію, я 4 роки прослужив на Північному флоті. І коли мобілізувався, потім поступив заочно в Московський народний університет мистецтв був. Пішов у шахту працювати підземним електрослюсарем, щоб раніше вийти на пенсію і присвятити себе тому, для чого я в це життя прийшов. І так я в 91-му році вийшов на пенсію і працював. У 2003 році переїхали ми в Запоріжжя, і я почав приймати участь в обласних, міських і всеукраїнських виставках. І став членом спілки художників України. І так і по сей день працюю. Це вже четверта моя персональна виставка. Виставка на дату 75-річчя. Ну, не знаю, як далі вона буде.
Виставка вражаюча.
Ви знаєте, дуже важливо, коли прості люди приходять і розказують мені те, що вони тут відчувають. А це для них я і працюю, да.
Враження.
Да.
Дякую. У нашій школі є діти, які мають хист до творчості. Що б ви побажали дітям, які мають і хочуть розвиватися?
Значить, в мистецтві, як у будь-якій професії, будь-якій є теорія і практика. Як кажуть, теорія без практики немислима, а практика без теорії мертва. Так і в живопису. Треба володіти багато теоретичними знаннями і працювати практика. Я ніколи не пропускав ні будь-якої статті, десь у журналі, літературу. Я все читав і все аналізував, все, тому треба знати багато теоретичних знань. Я бажав їм, де можна читати літературу і працювати.
Працювати тільки з натури, ставити самі прості предмети і малювати. А копії робити вони мало що дають. Це так, знаєте. А з натури обов'язково, обов'язково, да.
Свій погляд, да? Зображувати і доносити.
Обов'язково. Треба тільки працювати, працювати, працювати. Я ніколи з цим не в армії, ні. Я знаходив час малювати, і на етюди ходив, і все, все, все працював.
Ось ви відповіли на наступне моє питання. Що ж потрібно художнику насамперед? Як слід проявляти себе як особистість? Да? Тобто теорія, практика і, напевно, праця.
І праця, праця, праця і праця, да.
Так, так. Як у наших умовах можна виховати гармонійну особистість? От таке і питання, і побажання нашим учням.
Як виховати, треба, щоб був вихователь. Ось, коли є люди, які цим займаються, дитина, вона, знаєте, як ота промокашка впитує всю інформацію, тому їм треба давати цю інформацію. А це учитель в школі, більше ніхто. Ну, батьки вдома, звісно річ. І ще кажуть, самий гарний метод виховання – це власний приклад. Як кажуть, в народі який Сава, така й слава.
Це точно.
Яка ти людина, така по тобі й слава буде.
Це точно. Микола Іванович, ми шануємо ваш талант і дякуємо вам за те, що ви нам донесли таку красу природи, свій талант, своє бачення і нашу славну історію, що ви і відновлюєте в ваших картинах, показуєте нам, доносите до нас. Дуже велика вам подяка і низький поклін від наших земляків.
Дякую, дякую вам.
Так, дуже приємно, що ще й земляки.
Я і вам бажаю успіхів у вашій роботі, щоб ви прикладали зусилля для формування нових українців, патріотів.
Дякую.